Побожно вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло Твоє, яке Ти доручив мені виконати. І нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі, а я до Тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми, коли я був з ним у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду, і це говорю в світі, щоб вони мали в собі радість мою повну.